Примусову евакуацію дітей оголосили в місті Дружківка і чотирьох населених пунктах Донеччини. Про це днями повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, йдеться про Андріївку, Варварівку, Новоандріївку та Роганське. Там зараз залишаються близько 1900 дітей. Людей щодня безкоштовно вивозять у безпечні області. Виїжджають літні люди, родини з дітьми і навіть домашні тварини. Нагадаю, в трьох громадах Дніпропетровщини також триває друга хвиля примусової евакуації дітей. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначає, що нині соціальні служби обходять кожен будинок, де проживають такі родини. Людей готові приймати інші більш спокійні райони нашої області. Місця для них вже підготовлені.
І зараз з нами на зв'язку Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, ви можете розказати нам детальніше, яка зараз ситуація з евакуацією, зокрема з Донецької і Дніпропетровської областей?
Так, дійсно, там ситуація наразі досить напружена, оскільки після обстрілів міста Добропілля Донецької області, які відбулися 16 липня поточного року, Дніпропетровська область, як приймаюча область, і місто Павлоград, де знаходиться ключовий транзитний центр, зараз мають досить велике навантаження. Власне кажучи, до цього евакуація здійснювалася в досить такий плановий спосіб. Водночас хочу зазначити, що протягом періоду з 1 червня поточного року до сьогодні з Донецької і Дніпропетровської областей, тому що там також відбувається евакуація, було евакуйовано майже 40 тисяч людей, трохи більше. Це в тому числі включаючи дітей і маломобільні категорії людей. Звісно, що це здійснюється через транзитні відповідні центри, які розміщені в Дніпропетровській області. Наразі їх там діє 6, але разом з тим, в зв'язку з посиленням евакуаційних заходів, міністерство разом з обласними військовими адміністраціями, разом з органами місцевого самоврядування, з УВКБ ООН, з кластером і, відповідно, міжнародними іншими організаціями, громадськими організаціями, такими як «Схід СОС», Координаційний гуманітарний центр, Право на захист та багато інших, яким я хочу принагідно подякувати. Дійсно, розгортаємо цю всю мережу і посилюємо цю мережу, посилюємо роботу цієї мережі. Окремо хочу зазначити, що приймаючими областями наразі визначена Київська область, Кіровоградська область і Рівненська область. Разом з тим, усі інші приймаючі області також отримали відповідні завдання, щоб розгорнути до кінця місяця додаткових 2000 місць у кожній, для того, щоб приймати людей різних категорій, в тому числі дітей. Важливо також зазначити, що ми і в Дніпропетровській області відкриваємо додатковий центр, транзитний центр для евакуації. Тобто найближчим часом, я думаю, що ця така напружена досить ситуація буде певним чином нормалізована. Але водночас обстріли тривають і безпекова ситуація залишається надзвичайно складною, тому ми маємо готуватися до будь-яких варіантів розвитку подій.
Пане Олексію, а які заходи реалізовує міністерство спільно з місцевою владою, обласною військовою адміністрацією в цьому процесі евакуації, окрім самої евакуації і розселення?
Наразі міністерство разом з Укрзалізницею додає додаткові вагони евакуаційні, тобто вони щоденно будуть тепер курсувати в напрямку Києва і напрямку Львова. Додатково, як я вже сказав, розгортаємо місця в місцях тимчасового проживання. Наразі таких місць, згідно наказу міністерства, є 1088. Хочу окремо зазначити, що приділяється окрема увага умовам, які мають люди в цих місцях тимчасового проживання, тому що, на жаль, вони не завжди є достатньо нормальними. Я хочу тут подякувати управлінню Верховного комісара ООН за те, що до кінця року буде відремонтовано майже 200 місць тимчасового проживання, де значно поліпшаться умови такого проживання. Разом з тим до цього питання також долучаються і обласні військові адміністрації, і громади, тому що насправді, на жаль, відбувається евакуація. 80% людей насправді самостійно здійснюють таке переміщення, лише близько 20 потребують розміщення в місцях тимчасового проживання. Але разом з тим громади, дуже багато громад розуміють, що люди, які виїздять, це величезний потенціал для громад, і громади, я хочу їм за це подякувати, залучають людей внутрішньо переміщених, інтегрують їх у життя громади, надають їм відповідні послуги, в тому числі і щодо розміщення, щодо працевлаштування. І цю роботу, звісно, ми разом з обласними військовими адміністраціями, громадами будемо лише посилювати.
Що ж, дуже дякуємо за відповіді. Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України, був з нами на прямому зв'язку.